Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію Ninja to Koroshiya no Futarigurashi. Минула серія була супер прикольна, і в минулій серії прям сильно видно було шафт. І проклятий дім, вони супер передали атмосферу такого будинку і хорору. І неочікувано ми побачили ніндзя, яких повбивали, точніше їхніх привидів. І автор прикольно придумав, як це зберегти їхні образи, дизайни, але не воскресити їх. Цікавенько, коротше, вийшло. Ну і вони, Коноха і Сатоко, супер привикли до цього, і тепер їм вообще по барабану. Побачимо, що буде далі, і як вони будуть задіяні в сюжеті, чи це було просто тільки на одну серію. Дуже цікаво. Ну і бідна Марін. <laughs> Скільки привидів її тіло захопило, і ще й потім по морді вирізали. Ну і бідна Аяка теж, хоча вона тепер прицепилась до Куро, я так розумію, і буде бешкетувати у них в хаті. От що означає зв'язатися з Конохою, капець страшно. Що ж, перейдемо до реакції. По першому кадру я вам покажу. Здається, що походу, я так розумію, це не минуле. Походу, це вона <laughs> це на YouTube все рівно стрімить, навіть з потойбіччя. Капець вона вперта. Ну, побачимо зараз. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно, і ще більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже приємно підійме настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитися за посиланнями з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Капець, вона вперта. А як вона буде готувати? Вкрали канал.
Кстати, ми так і не побачили цю трансформацію із того, що Робоко її винесла. Що ми за YouTube, блін, дивимося? Я думав, тут готують. Хоча, знають, що вона готує з грудьми на камеру, такого можна було очікувати. А яка все ж таки повернулася сюди. Як непривично бачити її з іншими кольорами. Якось мені навіть не подобається. Прикольно. Тільки чому ми дізнаємося <laughs> тільки зараз. Але я вже супер привик до її фіолетового вбрання, тому таке непривично було. <laughs> Бо якщо вона так скаже, то вони знову повернуться, щоб насолити.
А, я про це і забув, що вони просто так вибігли. Мені взагалі подобаються наряди Конохи, особливо цей. <laughs> А я думаю, щось не сходиться. Тільки давайте без светера цього кринжового. Щось краще. Да, мені здається, таке вбрання нінджа в будь-якому магазині має продаватися для косплею. Ну да, єдина ця проблема. <laughs> А, блін. Садока, блін. Я надіюсь, вона не подумає, що бідна на себе, що це із-за неї будинок згорів. А то і так, і батько пропав, я так розумію, і мати того теж чомусь пропала. І тепер і подруга. Одні нещастя на її голову. <laughs> І цікаво, яка цікава камера була. М, Мене от тільки бентежить надпис сексі. О. <laughs> Що відбувається? А, це типу цензура така. Цікаво, чи в манзі там було щось.
Невже костюм ніндзя їх підсилує, чи вона просто надута із того, що в неї нема костюма? Або вона спеціально грає на нервах. Але хіба в неї не був просто чорний костюм? Чи те, що вони вміють кольори міняти, це було справжнє, а не в сні тільки. А, я зрозумів, походу вони використовують його для дечого цікавого. Для нічного життя, так скажемо. <laughs> Наївна Сатоко. Ні, все ж таки, походу, можуть кольори мінятися. Прикольно виглядає. Ну да, у мене теж із-за цього. Чи це насправді не їхні костюми, а просто прикриття. Ага, невже це нам показали, що вона просто із того, що не звертали на них уваги, і тому для них всі так виглядали. Вау, нічого собі, такого повороту не очікував. <laughs> Блін, це походу стандартна відмазка Шафто, щоб натовп не малювати з різними дизайнами. Так як, наприклад, в Моногатарі інших людей нема, крім головних героїв, бо, типу, Арарагі, головний герой, не звертає на них уваги, і тому вони йому безразлічні, і тому, типу, їх немає. Ну, вони є, типу, насправді ходять там, але просто ми їх не бачимо, бо для нього вони нічого не значать. Нічого собі детальна анімація рук була. А.
Так, мене вже бентежить, що ця серія знову виглядає так позитивно і миленько, згадуючи сьому серію, яка закінчилась дуже неприємно. Я надіюся, тут так само не буде. <laughs> Цікаво, як буде виглядати на Сатоко біла форма. Буде непривично, це точно. О! Походу, очікуємо ще поповнення у потусторонньому світі. Так, він знову фіолетовий, я щось не врубаюся. Міняє він колір чи ні? Чи я пропустив субтитри, там не сказали, що вона перекрасила якось його. Як все тако легко задобрити. <laughs> Блін, прикольні кадри. Да, ж, походу, нікуди не продвинулося з їхніми відносинами. Так, тільки все такого не це. Знову не тренуйся на всьому цьому, що тут. О, ні. <laughs> Всі ті, хто в неї вселялися, я так розумію. Бідна Маріну. Так, я надіюся, це не буде значить, що вона на Марін зараз перевірить. Яке цікаве питання. Я, якщо чесно, про це зовсім не задумався. <laughs> Вона попробувала. Бідний кот. Хто це? А. Те, що вона попробувала, саме страшне, напевно. Ну, ми знаємо, що вона привидів може перетворити на листя. Хоча, я можу сказати, що привиди живі, вони ж мертві. <laughs> Який парадокс. Якщо вона зможе, то це капець підсилення. Страшне навіть підсилення, що вона ненароком може кого завгодно.
Я не знайомий з ними. А, ну зрозуміло. <laughs> Як діти, блін. Ну так, цікаво, наприклад, якщо вона розумом думає, що це мертва штука, чи ця сила сама якось перевіряє, чи мертва, чи ні. А, о. Перейшов смертник. А, точно, вона ж може просто броню. <laughs> Нормально. О, вау, прикольний кадр. Бистро ми з нею розібралися. Як я й казав, Сатоко насправді, хоч вона і здається такою, типу, наївною і суперсмішною дурбецелою, а насправді вона, ну, звісно, не настільки погана, як Коноха в своїх цих думках, але вона теж може таке зробити і буде думати, що вона нічого поганого не зробила. Я навіть не знаю, які люди страшніші. Ті, хто розуміють, що вони роблять, і все рівно продовжують це робити, чи ті, хто не розуміють, що вони роблять, і все рівно, ну, і продовжують робити щось страшне. О. Походу, сила якось діє по часу. Чим більше об'єкт, тим довше це займає. О, а прикиньте, що це на людей працює, і, типу, живий організм вимагає супер багато часу, щоб знищитись. Як за це. Бляха, бідна Маріна. Уповільнена бомба. Як... Коротше, якщо подумати так, то ця Сатоко може Армагеддон устроїти для всіх будівель в місті. Якщо захоче, якщо розійдеться.
Буде сцена після титрів? О, що сцена після титрів буде? О, <laughs> повернулися ми до цих. Звідки вона цю воду, блін, дістала? І що це за панда? Походу, в неї там якась потайна кімната <laughs> у грудях. Вау, нічого собі. Вау, нічого собі.
Мені здається, їм помститися якось неможливо. Боже, Сатоко. <laughs> Нормально. Проклятий стрим. <laughs> Що біса відбувається? Що ж, закінчилась у нас дев'ята серія, теж була прикольна. Розповіли трохи, можна сказати, в цій серії ми побачили наглядно, що Сатоко, як я й казав, не настільки погана, як Коноха в плані емоційному, але теж недобра людина. Хоча, може, це гра її наївність, що вона не розуміє, що вона щось погане робить. Але це теж супер страшно, як вона <laughs> хату захотіла знищити, не дочекавши нічого. А на людині просто перевірити. Хоча вийшло так, що вона просто броню зняла. Ну і як ми побачили по тому, що насправді у них в кожного був індивідуальний одяг у нінч, а вона бачила всіх як одинакових із-за того, що для неї вони були пустим місцем. Коротше, Сатоко, знаєте, теж секретом. <laughs> Хоча це і по початку було зрозуміло, як вона легко підчинилася Коносі і робила все, що вона захоче, і не питала ніяких питань у неї, вбивала людей. Тому аніме, як завжди, супер прокляте. І цікаво, що в сюжеті все рівно грають трохи якусь роль, оці привиди. Ну, і серія, як завжди, топова. Побачимо, що буде в наступній серії. Прев'юшка була дуже цікава. Походу, щось станеться з Конохою. Будемо чекати. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.